Безкрайній космос очима дітей. У Подільському культурно-просвітительському центрі імені Миколи Реріха презентували виставку дитячих малюнків під назвою «Ми – діти космосу». В експозиції зібрали найкращі роботи за 3 роки, а саме її відкриття приурочили до дня народження Миколи Реріха, видатного художника, вченого та громадського діяча.
Кожна робота кожної дитини, яка тут представлена, це часточка її душі. Дитина творила, дитина мріяла про щось, дитина хотіла покращити цей світ, тому що з тою красою ми народжуємося, ми приходимо на землю і несемо часточку краси, часточку космосу в своєму серці.
Юні художники виявили фантазію та нестандартне бачення космосу. Роздуми учасників, які втілилися у неймовірні малюнки, вражають неординарністю, проникливістю та глибиною. У кожній роботі зосереджене особисте сприйняття та уявлення дитини про космос.
Я зобразила на ній хлопчика, який тримає зірку і щастя. Діти і всі люди на землі це зірки, які є в космосі. Ми всі в космосі.
На виставці представили 27 робіт, які обрали з понад тисячі. Організатори конкурсу прагнули в першу чергу звернути увагу на безмежний, як сам Всесвіт, духовний світ дітей.
Ці роботи, ви бачите, надзвичайно красиві, світлі, несуть гармонію, тому що, як ще Платон сказав 2000 років назад, від прекрасних образів до прекрасних думок, від прекрасних думок до прекрасних вчинків.
Кожна робота знайшла свій особливий відгук у відвідувачів.
Дуже цікаво, дуже талановиті діти. Реально, я не думала, що у нас все-таки такі таланти є.
Виставка дуже сподобалася. От мені прям, я, чесно сказати, люблю творчість. Я люблю, коли співають, люблю, коли танцюють, але саме більше я обожнюю, коли діти малюють.
Краяни можуть не лише завітати на виставку, а й взяти участь у конкурсі. Вік художників від 6 до 14 років. З усіма деталями можна ознайомитися на сайті центру.